Естонія – одна з найменших країн Євросоюзу. Водночас громадяни саме цієї держави лідирують в допомозі Україні під час війни. Благодійний фонд «Слава Україні», який заснувала естонка, яка живе в Києві, вже назбирав понад 3 мільйони євро та активно допомагає хлопцям на фронті. Про кращих друзів України дивімося.
Asking him for advice also, so what can we do better.
Йоганна Марія Лехтме – естонка за походженням.
We very close to that war has changed to be a And we met them in April, and that the world, because everyone reported were cold and but the more we got from private
У 2017 році переїхала жити та працювати до Києва. Вона мала роботу у сфері культури, тут вийшла заміж. 24 лютого цього року перевернуло життя Марії, як і всіх українців, із ніг на голову. З трирічною донькою вона змушена повернутися до Естонії, рятуючись від російських обстрілів. Жінка зізнається, що кілька днів просто проплакала, а 27 лютого їй зателефонував колишній чоловік.
I didn't even think. I just called one person who is actually here <laughs> in this embassy also.
Екс-чоловік просто подзвонив мені і сказав: «Йоганно, нам в Україні потрібні автомобілі швидкої допомоги».
I called him and said to him, I need an ambulance.
Я подзвонила іншій людині, це відомий режисер Ільмар Раах, який тоді взагалі перебував у Малі.
And he was on mission in Mali, actually, and he wrote back on Facebook 2 hours later and said, Johanna, we have the ambulance.
За 2 години він написав мені у Фейсбуці: «У нас є швидкі, хто в Україні їх забере?»
Who is the recipient on the Ukrainian side?
Так почалася історія естонсько-української громадської організації «Слава Україні». Волонтери надають переважно гуманітарну допомогу. На сьогодні це вже 75 машин швидкої допомоги для мобільних госпіталів і медбатальйону «Госпітальєри», різні медвироби. Допомагають навчати тактичній медицині українських військових. Організації вже вдалося назбирати понад 3 мільйони євро. Донорами стали переважно естонські громадяни та бізнес. Однак надходять донати і від жителів інших держав.
We have had donations from Germany, Poland, the USA, Singapore, Luxembourg.
Ми мали пожертви з Німеччини, Польщі, США, Сінгапуру та Люксембургу. Але це відбувається, коли я прямо звертаюся до людей із цих країн, щоб вони розуміли, що відбувається.
So, but these are, if I just talk to them and talk directly to them, then they know what's happening. But mostly we're very popular in Estonia.
Поки що ми найбільш популярні в Естонії.
Йоганна самостійно періодично їздить до хлопців на передову, щоб розуміти їхні потреби.
Primorye, and we met them in April, and
Причому працівників фонду, а це переважно жінки, вона туди не відправляє. Адже такі поїздки є психологічно тяжкими. Сама жінка вже звикла до постійних вибухів і пострілів.
time when I was in Barvinkove, then yes, Kharkiv region, then we drove out to see what damage the Russians had done to the village, and
Останній раз, коли я була в Барвінковому на Харківщині, яке росіяни сильно зруйнували, тоді раптово 20 танків, що стояли неподалік від мене, почали стріляти. І хлопці мені сказали: «Йоганно, ми маємо повертатися в автівку, бо росіяни стрілятимуть у відповідь за 5 хвилин».
then suddenly 12 tanks are right next to me and shooting. And then the boys said, Johanna, we now have to sit back in the car because the Russians will shoot back in 5 minutes.
Але це частина нашої роботи. Тільки перебуваючи на передовій, ми розуміємо справжні потреби воїнів.
But that's a part of our work. But
Йоганна Лехтме на один день приїхала до Києва разом із міністром оборони Естонії.
I just
Вони поспілкувалися з Олексієм Резніковим, передали Україні сучасний мобільний госпіталь. У планах фонду забезпечити наших військових теплою зимовою формою. Валерія Пашко, Олександр Бурлевич, телеканал «Еспресо».